По садочку я ходила, цвіт калину ламала, я при війську хлопця мала, мать за іншого дала, за всякого, за такого, за сусіда піяка. Ой, яка ж я нещаслива, гірка доленька моя. І до церкви приступила, свічку не могла тримать, і священнику сказала: перестаньте нас вінчать. А священник подивився, тихим голосом сказав: якщо пара силувана, я не буду вас вінчать. <laughs>